Друзі, вітаю! Хочу познайомити вас сьогодні з Катєю. Катя трохи зі Знаменівки Дніпропетровської області, трохи з Жешува. Тепер так от зрозумій, звідкіля. І це улюблена місія Solid Rock. І насправді дуже класно, дуже дякую, що ви ділитеся, багато ділитеся, різні люди приїжджають, і ви придумаєте дуже класні програми, дуже класні клубні зустрічі. І, і безмежна вдячність, що зі всією спільнотою, хто служить, ви ділитесь. І сьогодні у нас буде відвічна тема.
Так, найкрутіший чи найкрутіша? Я також дуже вдячна за запрошення. І ми взяли в цей раз дуже круту тему, і яка взагалі стосується весь світ. Хто ж найкрутіший і хто зверху, чоловіки чи жінки? Ми це все основали на телебаченні, телепрограмі «Хто зверху», українська телепрограма. І це така атмосфера, де чоловіча команда проти жіночої команди, і вони вирішують, хто ж зверху завдяки всім конкурсам.
А, і так, найкрутіша чи найкрутіший? От для мене оце класний такий а, назва. По-перше, по-друге, якось, коли я бачу оце, я якось розумію, про що буде. Я вже налаштована на якийсь змагальний процес приходжу. Як ви створили всю цю атмосферу е, все-таки?
Так, найголовніше, що ми зробили, це змінили назву, бо ми вирішили, що назва «Хто зверху» трошки не підходить під християнський е, такий клуб. Але так, ми назвали найкрутіший і чи найкрутіший. І найперше, що ми зробили, це фотозона. Можливо, це, якби ми називаємо це фотозоною, але це була просто вивіска е, Girls was Boys. І це було на великій е, просто стіні, для того, щоб було зразу видно, що в нас атмосфера трошки суперництва. І було дуже багато стереотипного е, якогось такого вайбу, що були стаканчики сині, стаканчики рожеві. Мали бути, нас було два ведучих, я та мій друг Андрій. Я була в рожевому, він був в синьому. Тобто зробити таку атмосферку трошки і суперництва, і стереотипності.
І а, про що було далі?
Так, і найголовніше, що ми зробили, це була А в атмосфері музика і жарти. І ці жарти вони мали бути трошки також в суперництві. І я зачитаю ще парочку. Ми е, спочатку виключили все світло, і я, я з Андрієм, як два ведучих, просто залетіли в зал. Е, почалася ця музика з оригінальної програми «Хто зверху?». І ми вже на такому веселій такій нотці е, почали просто кричати «Дівчата і мужики». Тобто зразу ж створили таку атмосферу, щоб було зрозуміло, хто буде гучніший. І з чого ми почали? Е, Андрій сказав, ми вітаємо всіх учасників на програмі «Найкрутіше», показував на мене, і я кажу «найкрутіший». І потім е, почався перший жарт. Андрій казав, і сьогодні з нами жіноче поле чудес, і тут я його перебиваю і кажу, і чоловіки наш вічний стрес. Тобто зразу зробити таку атмосферу, що хтось, хтось краще, хтось, е, хтось вище або, або ні.
І насправді це класно, тому що це молодь, підлітки, воно так до тебе розвертає, в них вже гарний настрій, вони готові тебе слухати.
Так. Так.
Давай, говори, що тобі треба, роби, як, як треба. Ми відкриті до цього.
Так, бо найголовніше в цій програмі це було почати саме з жартів. Ось, і потім е, Андрій почав представляти себе, якби, що він е, командир чоловічої команди, і, а потім я почала представляти себе і кажу, а на цьому гарні новини закінчуються, а погані новини закінчуються і починаються гарні, тому що я командир жіночої команди. Тобто в цьому також був такий жарт трошки.
І а, ви як двоє, тобто ти вболівала і була постійно з дівчатами, а він з хлопцями.
З дівчатами. Так. І е, також для атмосфери ми постійно після кожного конкурсу, навіть якщо ми програли, навіть якщо ми або виграли, ми постійно мали кричати «дівчата», і потім хлопці мали нас перебивати і кричати «мужики». Тобто це також створювало атмосферу під цю всю музику «Хто зверху».
І так, всій цій атмосфері, що далі?
Перше, з чого ми почали, це з музики. В нас був діджей, який сидів і просто під кожен е, конкурс вмикав оригінальну музику «Хто зверху». А, і з чого ми почали? Зі знайомства. На цей клуб прийшло тоді дуже багато новеньких, і це було прямо в тему. І знайомство було таким. Ми роздрукували маленькі а, питаннячка, і деякі питання були просто якісь серйозні, а деякі питання були дуже смішні. Наприклад, якщо серйозні, то про що ти думаєш, коли просинаєшся? А такі трошки смішні, е, що б ти робив, якщо б був картоплею? І кожному е, з підлітків ми дали по два запитання, і вони мали під музику підходити до когось і задавати ці питання. Ось, і потім, коли вже вони обговорили ці питання, вони мали помінятися цими бумажками і підійти до наступної людини.
І це так класно, тому що я вже підходжу не з тим самим питанням, ніби я вже чула ці відповіді, а вже інше запитання, інша людина.
Так. Так. І тобі цікаво, і іншим цікаво про тебе щось дізнатися, І воно і смішне, і також на знайомство як з людиною.
Класно.
Ось.
Це, це гарно, коли починається така атмосфера легкості, ми познайомились, ми щось дізналися, вони люблять щось відповідати. Хтось почув мою думку, взагалі хтось запитався про мою думку. Це важливо на підлітково-молодіжних клубах та взагалі на всіх зустрічах це важливо.
Так, і дуже класно, що це все відбувається під динамічну музику, що ніхто якби не соромиться казати або сміятися, тобто воно все якби органічно відбувається під атмосферу.
І а, після знайомства, ще перед тим, як ти перейдеш до конкурсів, які були під час клубної зустрічі, розкажи оцей момент про організацію. Як ви організу... організували це все, щоб воно було і динамічно, і не затягнуто по конкурсах,
Ми одразу а, вирішили повністю прописати весь таймінг, як ми це все зробимо.
оцей таймінг.
Тобто на кожну гру ми поставили таймінг і а, так, просто зрозуміли, як ми будемо по черзі йти. І в ведучих, тобто в мене і в Андрія, а, було все написано в телефоні, тобто як ми йдемо, для того, щоб ми не збивалися, бо це такий клуб, який не просто йде, так, зараз конкурс один, тут конкурс два, а тут такий. Бо ми це все мали зробити в такій атмосфері, щоб воно не здавалося, що це от прям клуб. Це була розважальна програма, і найголовніше, що в цій програмі, на цьому клубі, для того, щоб два ведучих, хлопець і дівчина, вони були е, на одному такому вайбі, на одній атмосфері і е, на одній якійсь хвилі.
Угу.
Оце було найголовніше, щоб ведучі, вони розуміли чітко, що вони роблять, коли, і на цю програму треба брати дійсно харизматичних людей. <laughs> Це
І це настільки класно, тому що е, от те, що ти сказала, що вони не відчували себе, ми прийшли на клуб, а ми прийшли прямо на зйомку програми, от прямо оце все.
так. На зйомку програми, так, так, так.
Тому що на такі зустрічі набагато легше їм запрошувати потім своїх друзів. Та? Тобто такі зустрічі можуть повторюватися в такій тематиці, в, най... у нас знову найкрутіше і найкрутіше. Це ж як передача, вона ж виходить постійно, та?
Так, і найкрутіше, що кожен з наших підлітків, вони знали цю програму, і вони знали, що там Леся Нікітюк, яка смішна, яка прикалується над Притулою.
Серія за серією.
Тобто вони всі знали, що це таке, що це за програма і як себе треба вести.
Розкажи, Кать, трохи про самі конкурси. Що ви, як ви змагалися?
Так, і з першого, що я хочу почати, це таймінг. На кожен конкурс, як і в оригінальній програмі, ми робили по дев'яносто секунд.
А, в нас стояла на проекторі а, такий теж таймінг, і вони чітко розуміли, що зараз закінчиться час і треба трошки швидше піднатужитись. Ось, і перший конкурс це було е, конкурс з навушниками. Ми взяли чотири пари навушників, і е, тобто кожен конкурс відбувається так, що спочатку дівчата, потім хлопці.
Угу.
І почали з дівчат. Е, ми всі вистроїлись в таку шеренгу, і кожен з дівчат наділи пари навушників, чотири. Дівчат нас було більше, ніж чотири, тому ми просто передавали ці навушники, коли перша учасниця, вона там відгадувала слово. В чому заключається конкурс? В тому, що я, як командир, стою на відстані десь, може, два метри від команди. В них в навушниках грає дуже гучна музика. В той час е, мій напарник, він зачитує мені на вухо слово.
Цей ведучий, так?
Наприклад, так, ведучий. А, наприклад, зачитує мені слово там «книга». І я маю а, по губах сказати «книга», вони мають по моїх губах відгадати це слово, в той час, як в них грає дуже гучна музика. Ось, і якщо а, хтось вгадує, просто уходить назад. Якщо не вгадує, також відходить назад і передає навушники. І е, хто...
І вже тоді з'являється нове слово в тебе.
Так, вже нове слово. І навіть якщо е, перша учасниця не вгадала слово, все рівно змінюється слово наступне. Ось, тому е, хто, хто більше вгадав слів, той і виграв в цьому конкурсі.
Угу. Записуються бали просто.
Так, і на це все дається дев'яносто секунд також.
Окей, ми пройшли. Цікаво, хто виграв? Хлопці чи дівчата?
Хлопці! <laughs> Мені здається, що в них не грала музика. <laughs>
<laughs> Хлопці дуже добре розуміють один одного просто. По очах.
Та-та-та. По губах.
Взагалі, я думала, що це...
Взагалі так, конкурс називається «По губах». Отак.
<laughs> Окей. Наступний який був?
А наступний був з табличками. А в оригінальній програмі вони грали і з руками, і з ногами, але ми вирішили підлаштувати це під себе, як ми це зроб- можемо зробити. А, тому ми роздрукували на А чотири кожну букву. А, всього було вісім букв, і з цих вісім букв треба було скласти слово з чотирьох букв, тому що було чотири учасники, але в них було слова і спереді, і ззаду.
Тобто, тобто вдівалася така штука, типа, і буква в мене є одна буква спереду, одна ззаду.
Так, тобто ми зробили дві букви, так, в них зробили дирочки і бічовочкою просто обв'язали.
Угу.
Тобто і вийшла така ніби як е, жилеточка, що вони одягали і мали дуже швидко е, перебігати, щоб скласти це слово. Наприклад, е, я задавала питання, що треба для того, щоб полетіти в Америку. І слово з чотирьох букв – віза. Тобто вони мали спочатку відгадати це слово, а потім його скласти.
Угу.
І у вас має бути так підлаштовані букви, щоб всі ці слова вони могли скласти з цих букв. Ось.
<laughs> Це дуже класно. Легко, просто, і мені подобається, що це все в ритмі.
Так.
Тобто за дев'яносто секунд скільки встигли відгадати, стільки встигли скласти слів.
А скажи, будь ласка, всі дівчата могли відгадувати слово, чи тільки чи четверо? Ну, складали четверо.
Саме в цьому конкурсі тільки четверо. Так.
І четверо тільки могли відгадувати.
Так. Так.
А,
<laughs> А ті дівчата, які стоять, просто чекають, вони могли кричати «Дівчата!», хлопці, хлопці. Ось. Дуже класно було між такий конкурсний конкурс. Кожного разу, коли ми не могли зрозуміти, хто виграв, дівчата чи, чи хлопці, <laughs> а ми це завжди не могли зрозуміти, ми влаштовували дивоглядки. Тобто мали вийти, ми вибирали учасника з кожної команди, вони виходили всередину і мали дивитися один одному в очі, поки хтось не заплющить їх. Ось, і це також дуже розбавляє всю атмосферу, бо е, щоб не робити так, що о, зараз тут хлопці виграли, або тут дівчата, ми просто робили якби таку нічию, і під дивоглядки також можна було зрозуміти, хто, хто найкрутіший.
це дуже класно. Це от дивоглядки, коли я моргну, та?
Так.
Хто перший? Я собі уявляю, вони, напевно, з одної сторони і хотіли, щоб їх вибрали, і не хотіли.
<laughs>
І вся увага тільки на них, тому що всі за тебе вболіває твоя команда.
Так.
Класно.
І дуже класно, що саме цей конкурс міні можна проводити після кожного конкурсу. І в цьому має змогу брати участь просто хто кожен, хто хоче. І навіть ведучі також. Ми в кінці з Андрієм теж посперечались. Ось, і між цими конкурсами я знову ж таки вставляла жарти, і один з них хочу прочитати. Я казала: шановні чоловіки, готуйте свої ручки зверху, щоб аплодувати нам, дівчатам. <laughs> Ось, тобто, між конкурсами також можна додати якісь жарти, які, якби, ви розумієте, так.
Так, так щоб атмосфера далі, далі була.
Так, щоб ще більше таке суперництво було.
І е, наступний конкурс, я знаю, про різні факти.
Так, правда чи брехня? Ми зробили е, чотири таблички. Дві таблички правда чи брехня синього кольору і рожевого кольору. Ми їх заламінували і вийшли такі дуже прикольні таблички. Ось, е, виходили...
На, навіть можу здогадатися, хто мав рожеві.
<laughs> І виходили, ми вибирали також учасників, які виходили всередину, і вони мали в руках ці дві таблички. І я або Андрій зачитували цікаві факти. Ось, наприклад, один з них. А більшим і важчим є жіночий мозок. І вони мали вгадати, це правда чи неправда. І як вони це зробили? Вони підходили до своїх команд і питали: дівчата або хлопці, як ви думаєте, це правда чи неправда? І їм там давалося п'ять чи десять секунд, щоб подумати. І там всі дівчата вирішили, так, правда. І потім та дівчина, яка була вибрана, вона знову виходила на сцену, і хлопець, і вони на рахунок три відкривали ту табличку, яку вони вважають, е, ну, що це правда чи неправда.
Угу. На, на якій пише або правда, або неправда.
Так, наприклад, на перший факт, який я прочитала, це була неправда. Тобто, як хто вгадав, що це неправда, їм якби зараховувався бал. І потім, після ще одного факту, <laughs> я дуже пошкодувала, що я його сказала, але це було дуже смішно.
Е, так. Спостерігаючи за теледискусіями, з'ясували, що хлопці систематично перебивають дівчат. Дівчата ж майже ніколи не перебивають хлопців. І це була правда. І після цього, коли я хотіла щось сказати, перебиваючи хлопців, вони демонстративно мовчали і показували, що це насправді дівчата перебивають, а не хлопці. Ось. І на саме цьому конкурсі у нас було десь майже двадцять запитань, тобто його можна проводити як дві хвилини, так можна і п'ять хвилин. Саме тут у нас не було таймінгу.
Угу. Е, і знову ж таки, я так розумію, що ви так е, класно обійшли це все і зробили з дивоглядками, що не зрозуміло, зрештою, хто виграє, але просто вся атмосфера була такої радості.
Хто вигравав? Так. Так.
Е,
Для того, ми ніби і своїм жартами робили суперництво, але в той самий час не робили е, так, щоб був хто, хто був би зверху, так, щоб не було такої атмосфери. Да, ми це все розбавляли дивоглядками.
і точно про е, дискусійний момент в клубній зустрічі.
Так, і це наступний останній конкурс. Ми на проекторі висвітлили фото деяких предметів або, ну да, найчастіше це були предмети. І щоб створити таку дискусію дисонансу трошки. Наприклад, ми висвітлили лати. І питання було в тому, доказати кожній команді, що лати – це або жіночі, або чоловічі. Наприклад, команда дівчат, вона, вона могла казати, а чому лати – це для дівчат? Ну, тому що лати, воно більш з молоком, е, бо хлопці більш п'ють еспресо. Тобто якісь такі нелогічні питання, але все рівно треба було доказати, чому.
Воно в гарному горнятку, з трубочкою.
Горнятко, так, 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 це для фото гарно підходить, <laughs> так. Або, наприклад, шарф, або шуба. Чому шуба це для чоловіків або для жінок? І там дівчата казали, е, бо чоловік, він перший вбив тварину і зробив собі типу шубу, тому це для чоловіків. А хлопці казали, це для дівчат, того що вона дуже дорого коштує, і це як шарм. І десь такі, тобто воно було настільки нелогічно трошки, щоб вони подумали, чому це, ну, не має бути так. І це була підводка для, до е, нашої істини. І що ми дуже круто зробили після цієї гри, бо вона була трошки сидяча, вона була така трошечки довга, і вже і це було саме в кінці, і підлітки, вони такі трошки вже розслабились, тому саме після цього ми зробили знову ж таки дивоглядки, для того, щоб знову розбавити атмосферу і зробити трошки веселіше. І після того, як вони трошки заспокоїлись, ми почали казати істину.
Динамічний клуб і далі динамічна істина.
Істина. Під істину ми одразу ж переключили музику з такої динамічної на більш спокійну таку інструменталку, вимкнули світло для того, щоб була вже атмосфера чогось такого особливого. І перше, що ми почали, ми не зразу якби почали казати, так, оце правильно, оце ні. А ми зробили е, також таку атмосферу, щоб підлітки самі якби додумались до цієї істини. І почали з того, що я почала задавати питання Андрію, Андрій почав задавати питання мені, а питання на тему, хто ж все-таки головніший. Mm-hmm. І в нашому світі, якби, да, з чого ми почали, що в нашому світі дуже багато стереотипів, що чоловік має заробляти, що він головніший, а що жінка, вона, жінка, вона така, вона слабша, і зараз жінки, вони борються більш за свої права. І ось з чого ми почали, найголовніше, що часто чоловіки вважають, що вони є головнішими, бо Бог їх створив першими. А жінки відстоюють свою думку, що їм не потрібні чоловіки, і вони сильні і незалежні. І дуже класно, що ми зробили, це взяли місце з Писання, з буття. Перше було про те, як був створений чоловік, друге було про те, як створена була жінка, і потім, якби для чого ми були створені, що Бог створив за подобою, по його подобі, і ніде не було сказано, що чоловік був головніший, або якщо він був вищим. А ми були створені просто за різними ролями і для того, щоб доповнювати один одного. Те, на чому ми робили просто акцент, на тому, що Господь наділив кожного з нас різними здібностями, що в кожного з нас якісь різні особливості, і що якщо чоловік в чомусь вищий а, або там сильніший, то жінка може доповнювати його в іншому, в іншій якійсь сфері життя. І так само навпаки, що ми не створені для того, щоб робити цю конкуренцію, ми не створені для того, щоб доказувати один одному, що ми маємо робити в цьому житті. А ми створені для того, щоб доповнювати одного, щоб підтримувати, щоб допомагати. І дуже класний приклад, який ми навели, це а, також ми зробили якби, як питання до підлітків, підходили, задавали, що ти думаєш. Скажи, будь ласка, що ти думаєш, а якщо б а, програміст зараз змагався а, з футболістом на футбольному полі, хто б виграв? Футболіст. А якщо б змагався, як зробити якусь програму, хто виграв? Програміст. І це не означає, що програміст крутіший чи футболіст крутіший. Вони просто в різних ролях, і кожен в своїй ролі крутий. І це була, е, так, це була крута аналогія для того, щоб підвести вже під молитву покаяння.
Це дуже класна аналогія така для них.
І в самій молитві покаяння е, я тоді провела підлітків в тому, щоб е, Божий план здійснився в їхньому житті. Це була така найголовніша тема. І цей план був якби і для жінки, і для чоловіка. І ніхто з нас не, не крутіший, а ми просто створені за подобою Бога, і ми всі круті, і не треба доказувати якусь свою важливість, бо Бог це вже зробив, Він вже доказав, що ми важливі.
Це настільки класно, тобто, що в нас не є конкуренція один з одним, нам доводити свою «хто я», а просто будь собою, будь тим, через кого буде здійснюватись Божий план на цій землі.
Нічого не треба. Так.
І це настільки класно, що я можу допомагати тобі здійснювати Божий план в твоєму житті. Та? Ми...
Так, а ти будеш допомагати мені. І дуже класно, що ми зробили це е, зі спокійною такою музичкою, закінчили е, говорити істину, помолилися молитвою покаяння, і вже в атмосфері не суперництва, а разом всі пішли готувати чай. І хлопці пішли готувати чай, а дівчата щось там почали прибирати або е, просто складати, робити теж якусь таку атмосферу там з іграми. Тобто вже не було якихось ролей, що там дівчина йде на кухню, а там хлопці прибирають стільці. Ні, просто разом пішли це все робити. І це було так злагоджено і дуже круто. І також що хотіла сказати, що цю програму можна проводити не один раз, бо в цій програмі дуже багато різних конкурсів є. Можна брати приклад цієї оригінальної програми «Хто зверху», просто підлаштовувати все під себе. І можна робити кожного разу різну істину, просто різну підводку. Так, тому цю програму можна вводити як фанову програму, так, для того, щоб реально підлітки цього будуть очікувати і ждати, коли ж ми будемо змагатися знову.
І це насправді дуже класно, тому що вони легко запросять своїх друзів. Ідемо на найкрутіше і найкрутіша, ходи, приходимо, там буде класний час. Вони знають, на що вони йдуть, вони знають, на що вони ведуть друзів. І насправді це класний час, де можна почути слово від Бога саме в твоє життя.